Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо таро-прогноз для стрільців на листопад місяць. Побачимо, що нам, яку пораду дадуть карти, що нам вони розкажуть для стрільців на листопад. Давайте подивимось, яка головна енергія, сигніфікатор листопада для стрільців. Яка головна енергія буде присутня в листопаді у стрільців? Верховна жриця. Деякі стрільці будуть дізнаватись якісь таємниці, можливо, якісь неочікувані обставини, які ви будете, вам будуть відомі. Давайте більш детально подивимось, тому що нас жриця вже інтригує. Так, стрільці. Що очікувати стрільцям в листопаді? Які енергії будуть присутні у них? О, старші аркани. І, і жриця, і ієрофант. Ієрофант нам розповідає, що е, стрільці, у вас буде підтримка. Можливо, деякі стрільці будуть звертатись за якоюсь порадою до певних спеціалістів, які вам будуть потрібні, щоб дізнаватися, щоб вам цей ієрофант відкрив таємницю. Або додаткову інформацію, яка е, вам знадобиться. А також е, ієрофант нам може розповісти, що, можливо, це ви будете давати комусь поради і допомагати словом, допомагати своїми якимись ідеями. Ієрофант – це добре. У вас місяць почнеться з підтримки. Так, далі. Стрільці. Що очікувати стрільцям в листопаді? Які енергії будуть присутні у стрільців? О, стрільці захочуть щось різко поміняти, тому що у нас карта смерті – це трансформації, це серйозні трансформації. Можливо, хтось захоче піти з роботи, чи, можливо, одружитися, тому що в нас ще ієрофант – це Людина, яка пов'язана е, з церквою. Можливо, ви захочете одружитися, узаконити свої відносини. Ну, у вас якісь будуть проходити якісь зміни докорінні. Вам потрібно буде від чогось старого відмовитися і йти далі. Цікаво. Всі старші аркани. Ну, стрільці, у вас такий дуже цікавий насичений місяць буде. Так, що чекає стрільців в листопаді? Які енергії? І знов старший аркан. Помірність. Але вам, знаєте, от активних дій я тут у вас не бачу. Тобто нам е, помірність каже, що потрібен час, потрібен час для того, щоб е, все стабілізувалося, можливо, після цих ваших змін різких. А також е, помірність нам каже, що все буде добре, навіть без того, щоб вам не доведеться докладати якісь зусиль для цього. А також, можливо, вам потрібно буде йти на якісь компроміси для досягнення свого успіху. Так. Хм. Всі чотири старші аркани. Далі давайте. До речі, не забувайте ставити вподобайки цьому відео. Хто ще не підписався, підпишіться на канал. Натискайте дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про виходи нових відео. Так, які ще енергії будуть присутні у стрільців в листопаді? Стрільці. Імператор. Дивіться, у вас якісь будуть серйозні питання вирішуватись, тому що імператор – це, це поряд, це закон, порядок. У вас все, начебто, знаєте, у вас ви захочете щось змінити в своєму житті. Можливо, можливо, в особистому плані, можливо, на роботі. І начебто у вас вже є план, ви знаєте, куди ви йдете. І по імператору ви досягаєте цієї мети. А також імператор нам ще може сказати, що це людина, можливо, ваш керівник, можливо, батько імператор.
І, і імператор теж це підтримка, це підтримка е, мудрою порадою. Так. Напишіть в коментарях, як у вас пройде листопад, тому що <laughs> всі старші аркани, всі, це якийсь дуже важливий місяць буде у вас. Так, давайте ще подивимося. Які енергії будуть присутні у стрільців в листопаді. десять пентаклів. Ну, у вас масштабні такі цілі, і ви до них прийдете, тому що десять пентаклів – це е, максимальний результат. А також десять пентаклів – це в нас сімейна карта. Родина збирається разом. Імператор теж може це е, сказати, що у вас в стосунках все буде добре. Стабільні карти. Можливо, деякі стрільці будуть збиратися родиною і відмічати якісь, якесь свято. Ну, я вас вітаю, це максимальний результат, який можна отримати. А також деякі стрільці, можливо, перейдуть на більш оплачувану роботу, тому що тут у нас карта смерті, карта змін. І з часом по імператору все стабілізується, і ви отримуєте, начебто, знаєте, от більше, максимум до того, до чого ви е, йшли. Ви отримуєте цей результат. Так, ну давайте ще фінальну карту для стрільців на листопад. Так, фінальна карта на листопад для стрільців. Аналізуйте. Так. Четвірка мечів. Ну, можливо, ви досягнете всіх своїх результатів, і, можливо, комусь потрібно буде відпочинок, тому що тут пауза. Ви отримуєте результат, і, можливо, захочете поїхати на відпочинок, порадіти своїм здобуткам. А також четвірка мечів, тут іще, знаєте, може сказати, що ця карта не дуже доброго самопочуття.
Ну, це не дивно, тому що у нас вже осінь, якісь віруси вже ширяться. Можливо, потрібно буде пропити вітаміни. Можливо, дехто захоче відпочити і помедитувати. До речі, на моєму каналі в розділі Shorts є афірмації. Ви можете зайти, переглянути афірмації. Це вам підніме настрій і вмотивує вас для досяг... до досягнення ваших десяти пентаклів. Але у вас і так десять пентаклів. Ну, стрільці, вам в листопаді будуть відкриватися якісь таємниці. Можливо, це ви будете дізнаватись для того, щоб змінити кардинально щось в своєму житті. Десь потрібно буде почекати вам для вирішення ваших питань. Але ваші питання обов'язково вирішуються імператором і десяткою пентаклів. Це стабільністю і досягнення максимального результату. А в кінці місяці деякі стрільці захочуть відпочити. Стрільці, я вам щиро бажаю, щоб ви йшли до цих своїх змін, не боялися нічого міняти в своєму житті, якщо це зміни неочікувані або не вами сплановані. Відпускайте, відрізайте старе і йдіть до вашої задуманої цілі. Все буде робитись на краще. Це був таро-прогноз для стрільців на листопад. Обов'язково ставте лайки цьому відео та підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам гарного дня та мирного неба!